Перед топковим отвором покласти лист, металевий лист розміром 50 на 70.
Жестяк.
Да? Подивіться, оце все треба поприбирати, по максимуму відсунути.
Да, я буду воно палацу.
Почитайте, подивитеся.
О.
Там дрова горять, так? Дайте тобі листівочку. На, будеш читати, тримай таку.
Я окей?
Це все ненадійно. Тут там може бути роздовбати. Дивіться, яка скрутка, які дерев'яний будинок.
Я знаю, Рекомендації.
Підключено, що це все рекомендації.
Дров'яний дрова.
На дров'яному опаленні.
Дров'яний.
Ні.
Фонарики і свічки, якщо
І свічки. Ні в якому разі без нагляду не залишали. Як світла немає, свічечку запалюєте, не залишайте без нагляду, добре?
Ну, хорошо.
Бережіть себе. Бережіть, все добре?
Спасибо.
Да.
Хорошо.
Сьогодні в селі Сукачі було проведено позапланове пожежно-профілактичне відпрацювання населеного пункту. Метою нашого заходу було донесення до громадян важливості дотримання правил пожежної безпеки в приватному секторі. Було звернено увагу на утримання електрогосподарства, пічного опалення, газового опалення і наголошено на дотриманні цих правил. Поряд з цим ми звертаємося вкотре до населення Київської області щодо дотримання правил пожежної безпеки.